Добрий день! Давайте знайомитись. Мене звати Янєва Вікторія Павлівна, вчитель математики Одеської гімназії номер 20. Сьогодні розкажу вам про трикутники та покажу, де вони зустрічаються у нашому житті. Тому сьогодні перегорнемо книгу під назвою «Трикутник». Перед нами зміст нашої книги. Повторення, прилади, магістраль, міст, річка, колодязь та висновки. Такі назви означають застосування трикутника у нашому житті. Тема уроку: рівнобедрений трикутник, властивості і ознаки рівнобедреного трикутника, прямокутний трикутник. Перш ніж перейти до змісту, виконаємо вправу асоціації до слова «кут». Ваше завдання назвати, якими мають бути учні на першу літеру ключового слова «кут». Літера К. Кмітливі, креативні, кумедні та класні. Літера У. Успішні, умілі. Літера Т. Терплячі, толерантні. Бажаю усім мати такі якості. Перейдемо до повторення. Виконай вправу, дістаньте свої телефони та виконайте вправу за QR-кодом. Наступна вправа. Щоб пригадати види кутів. 90 градусів. Це прямий кут. 127 градусів. Це тупий кут. 177 градусів. Це тупий кут. 17 градусів. Це гострий кут. 180 градусів. Це розгорнутий кут.
Пригадаємо, які бувають трикутники за кутами та сторонами. Синій трикутник – це гострокутний трикутник, всі кути гострі. Жовтий трикутник – це прямокутний трикутник, один кут прямий. Зелений трикутник – це гострокутний трикутник, всі кути гострі. Тупокутний трикутник, один кут тупий. Трикутники за сторонами. Жовтий трикутник – це різносторонній трикутник. Синій трикутник – це рівносторонній трикутник. Зелений трикутник – це рівнобедрений трикутник. І тупокутний трикутник, який теж рівнобедрений трикутник. І так, трикутники. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні. Різносторонній трикутник – всі сторони трикутника різні. Прямокутний трикутник – один із кутів прямий. Гострокутний трикутник – всі кути гострі. Тупокутний трикутник – один із кутів тупий. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, якщо у нього дві сторони рівні.
Властивості рівнобедреного трикутника. Перше. У рівнобедреному трикутнику кути, прилеглі до основи, є рівними. Друге. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена до основи, є медіаною і висотою. Третє. У рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до основи, є бісектрисою і висотою. Четверте. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є бісектрисою і медіаною. Ознаки рівнобедреного трикутника. Якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. У трикутнику медіана трикутника – це відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. БМ – це медіана. Бісектриса трикутнику – це відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину з точкою на протилежній стороні. АП – це бісектриса. Висота трикутника – це перпендикуляр, опущений із вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. БН – це висота. У рівнобедреного трикутника висота, проведена до основи, є медіаною та бісектрисою. Прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник – це трикутник, який має один прямий і два гострі кути. Нагадую, прямий кут дорівнює 90 градусів. Сторони прямокутного трикутника протилежно прямому куту називаються гіпотенузою. Дві інші сторони – катетами. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Катет прямокутного трикутника, що лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи.
Ознаки рівності прямокутних трикутників. Перша ознака. Якщо два катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють двом катетам другого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. Друга ознака. Якщо катет і прилеглий до нього гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету, прилеглому до нього гострому куту другого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. Третя ознака. Якщо катет і протилежний йому кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і протилежному йому куту другого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. Четверта ознака. Якщо гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і гострому куту другого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. П'ята ознака. Якщо гіпотенуза і катет одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і катету другого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. Для закріплення матеріалу виконаємо завдання. Перше завдання – прилади. На рисунку зображений прилад для проведення горизонтальних ліній. У трикутнику АБЦ сторона АБ дорівнює стороні БЦ. Точка О – середина сторони АС. БП – висок. Як користуватись цим приладом? Поясніть. Щоб провести горизонтальну пряму, досить повернути трикутник АБЦ так, щоб точка О співпала з БП. Задача. Через місто Кам'янець-Подільський, це точка А, має проходити автомагістраль так, щоб два населені пункти Тернопіль, це точка С, та Вінниця, це точка Д, розташовувались із різних боків від неї на однаковій відстані. На рисунку показан план будівництва магістралі. Поясніть, чому населені пункти будуть рівновіддалені від магістралі.
Проведемо рівні перпендикуляри АС і БД. Утворені прямокутні трикутники АСО і ДОБ будуть рівні за катетом та гострим кутом. Отже, СО дорівнює ДО, що й треба було довести. Отже, автомагістраль із Кам'янець-Подільського пройде через місто Хмельницький, причому відстань від Тернополя до Вінниці буде рівною. Наступна задача. На рисунку зображений міст, опори якого є трикутниками. У трикутнику АБЦ, дивись на малюнок, сторона АБ дорівнює 18 метрів. Кут Б дорівнює 30 градусів. Кут С – це прямий кут, який дорівнює 90 градусів. Знайди А. Відстань від точки А до прямої СБ. Б. Знайди проекцію похилої АБ на пряму АС. Розглянемо трикутник АБЦ. За теоремою про кут 30 градусів сторона АС вона дорівнює 18 поділити на 2. Як катет, що лежить проти кута 30 градусів. Сторона АС дорівнює 9 метрів. Проекція похили АБ на пряму АС дорівнює теж 9 метрів. Наступна задача. Ви пливете на човні на інший берег річки із точки С. Там знаходиться башта, висота якої 40 метрів. Її видно з другого берега під кутом 45 градусів. Яку відстань вам потрібно пропливти? Розв'язання.
Розглянемо трикутник АБЦ. Цей трикутник прямокутний та рівнобедрений. Отже, кут С дорівнює куту А і дорівнює 45 градусів, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Тоді сторона АБ дорівнює стороні БЦ і дорівнює 40 метрів. Наступна задача. Колодязь. Мешканці трьох дачних будинків А, будинок Б і будинок С вирішили знайти таке місце для колодязя, щоб відстань від нього до будинків була однаковою. На рисунку показано, як обрали місце, це точка Д, для колодязя. Поясніть, чому відстань CD дорівнює BD і дорівнює AD. Розглянемо трикутник АДБ. Сторона МД у ньому – це висота та медіана, що означає, що цей трикутник рівнобедрений. Розглянемо трикутник СДБ. НД у цьому трикутнику висота та медіана, що означає, що цей трикутник також рівнобедрений. Отже, сторони АД дорівнює БД із трикутника АДБ. Сторони БД дорівнює СД із трикутника СДБ. Значить, сторони СД дорівнює стороні БД і дорівнює АД.
І так, наприкінці уроку домашнє завдання. Перша частина. Перекладіть англійською або іншою іноземною мовою терміни прямокутний трикутник, прямий кут, гострий кут, катет та гіпотенуза. Скористайтеся різними програмами-перекладачами та порівняйте результати перекладів цих термінів. Друга частина домашнього завдання. Виконайте вправу. Приєднайтеся до сесії або через код сесії на екрані, або через QR-код. Пройдіть тестування за даною темою та отримайте бажані результати. Продовжіть речення. На уроці мені сподобалося. На уроці я далі спробую. На уроці мені найкраще вдалося. Я спробую. На уроці мене здивувало. На уроці мені не вдалося. Тепер я можу. Я дізнався або я дізналася.
Я на уроці я дізнався або я дізналась. Бажаю успіхів!